Чернівці – місто, де архітектура промовляє до серця. Серед кам'яниці площ виблискують святині, що століттями надихають, захищають і єднають людей. Сьогодні запрошую вас у духовну мандрівку до храмів Чернівців, де кожна цеглина – це молитва. Мандрівка починається з перлини архітектури Трьохсвятительської церкви, знаної ще як Семінарська. Побудована 1882 року, це діючий осередок православної віри, який 1963 року здобув статус пам'ятки архітектури національного значення. Навіть у стані ремонту костел Найсвятішого Серця Ісуса вражає відчуттям католицького духу. Якщо ви шукаєте найдавніший кам'яний храм Чернівців, ви перед ним. Церква Святої Параскеви Сербської, мов діамант серед історичних скарбів міста. Її збудовано 1844 року неподалік старої дерев'яної церкви, від якої залишився тільки пам'ятний хрест. Цей храм будувався довго й жертовно. Настоятель Андрій Васильович витратив усі свої кошти на його спорудження. І лише завдяки допомозі православного релігійного фонду церква була збудована. І нарешті кафедральний собор Святого Духа, головний храм Буковини, бо вміщує до 4000 парафіян. Його фасад знайомий кожному чернівчанину, бо гордо стоїть на Соборній площі між вулицями Кобилянської та Головною. Чернівці. Тут кожен храм – це жива частина душі Буковини.